Чесність – це основа довіри, справедливості та успіху.
У рамках тижня академічної доброчесності ми поговоримо про те, що означає бути чесним, чому це важливо для кожного з нас і як чесність у навчанні допоможе нам стати відповідальними і успішними людьми.
Пам'ятаймо, чесність починається з кожного з нас.
Привіт!
Привіт.
Як ти можеш бути чесним під час контрольної роботи?
Я можу самостійно виконувати завдання і не списувати.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Що означає бути чесним?
Говориш правду і не брехати.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Чому важливо бути чесним у школі?
Це допомагає нам дружити і довіряти.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Чи можна називати чесною людиною, яка не хоче ділитися своїми іграшками?
Так, якщо вона скаже по-чесному, чому не хоче ділитись.
Дякую.
Привіт.
Як чесність впливає на стосунки з друзями?
Чесність допомагає довіряти один одному, а обман може зруйнувати дружбу.
Привіт.
Привіт.
Чи погоджуєшся ти з твердженням, чесність допомагає стати успішним? Чому?
Так, тому що чесні люди отримують справжні знання і довіру іншим.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Що означає академічна доброчесність?
Це коли учні виконують домашнє завдання самостійно і не списують з інтернету.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Що ти зробиш, якщо помітиш, що твій друг списує?
Я після уроку з ним поговорю і об'ясню, що це може йому зашкодити в майбутньому.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Як ти вважаєш, що легко бути чесним?
Це не завжди легко, але це правильно. Чесність допомагає нам бути сильнішими.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Чому важливо посилатися на джерела інформації у рефератах і проектах?
Це прояв чужої праці та дотримання академічної доброчесності.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Чому списування – це порушення академічної доброчесності?
Списування – це обман, який заважає чесно оцінити знання.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Як ти будеш мотивувати інших бути чесними?
Я буду показувати приклад, як досягти мети без обману.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Чи бувають ситуації, коли чесність може зашкодити? Як ти вчиниш?
Такі ситуації бувають, але важливо знайти спосіб бути чесним.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Як чесність допомагає в навчанні в майбутньому?
Чесність у навчанні формує відповідальність та знання.
Дякую.